Всім привіт! З вами Ірина і Ярослав, і маленький Святослав. Вони, правда, знову вдома, а я в цьому будинку дороблюю кухню. Сьогодні така погода цікава. Зранку мороз був, все інієм покрилося. Потім, ну, мороз і досі є, але вийшло сонечко. Іній, звісно, весь зійшов, але знову хмарки трошки нагнало. Ну, все ж таки гарно на вулиці. Як у вікно дивишся, то там ніби тепло. А як виходиш, то ні, холодно. А от. Сьогодні у нас вже двадцять третє листопада. Тут он все ще стоїть, кухня чекає, щоб її перенесли в потрібну кімнату. Вже навіть попросив наших орендарів, щоб помогли мені. От. А тим часом тут робота йде. Моя мама знов допомагає фарбувати вже другим шаром. А я тим часом вмазав тут такий оцей лючок для чистки димоходу і почав збирати двері. От, буду двері сьогодні ставити. Лутку вже виставив. Для встановлення в нас тут є спеціальний інструмент. Такі дві штанги спеціальні розпорні. Вони фіксують ширину. От. Вони от виставляються зразу по ширині, якраз отам вгорі, де фіксована ширина. І затискаються отут в рамі. І потім от спокійно регульовочними винтами можна виставити право-ліво його, в лутці спозиціонувати, розперти, щоб можна було запінювати. Бо колишками можна задовбатися виставляти. Колишками, розпорками, отакими от. Теж можна їх використовувати, звісно, вони в нас теж є. Але спеціальний інструмент реально економить час і нерви. <laughs> Виставив і готово. І ще дві додаткові такі прищепочки, які верх притягують, щоб він нікуди не втікав. От. І люк вже поставив. Люк вже на своєму місці. В принципі, як тут і був. Чорний, на майже чорній плитці. Ну, як на мене, дуже гарно. Ну і от з цього боку. Ставили, бо треба було перенести відкриття дверей на інший бік. Ну і раз вже брали, то вже взяли нормально білі двері, як мало б бути. Одна плиточка отут, біля цього отвору для чищення димаря, трошечки гуляла. Виявилось, не одна. Вони всі такі. Схоже за все, просто якийсь неправильний клей використовували. І трошки не за технологією поклали, бо по-хорошому треба на одну сторону, або на дві сторони наносити клей повноцінно, або на одну наносити, а іншу протягувати просто на здир. Але Судячи з усього, ніхто не протягував, і плитка он знялась чиста. Клею на ній тільки трошки, де-не-де залишки, майже навіть чистити не треба. Така історія. І клей, судячи з усього, теж дуже гарний. Навіть перфоратора не треба. Он просто зцарапується. Ось така історія. Тож тут плитку теж перекладу швиденько. Зчистив старий клей, загрунтував поверхню. Завтра плитку хочу покласти. І ми вирішили цей лючок пофарбувати. І ось таку нехитру технологію для цього придумали. Взяли просто плівку укривочну, по периметру її проклеїв і в ній прямо там пофарбував. То її натягнув, туди з балончиком засунув, прямо в плівці руку, пофарбував, там подивився, щоб воно нормально було, знову опустив. І хай там тепер сохне. І не смердить, і не порозліталось нікуди, тільки на плівці все поосідало. Тож такий лайфхак невеличкий. Ну от, поставив двері, поставив ручку. Тільки от трошки прорахувався, коли замовляв двері. Виявилась стіна на півтора сантиметра товща, ніж я думав. І оці добори сюди не підходять, замаленькі. Але є, продаються окремо спеціальні розширені добори якраз для таких ситуацій. Тож доведеться докупити ці розширені добори і їх поставити. Отак тепер кухня вже з дверима. От, з цього боку. Гарні біленькі, звичайні двері. Легко закриваються, легко відкриваються. Підналаштував, ну ніби все норм. Залишилось тільки зараз от сюди заглушечки біленькі поставлю. Сьогодні вже двадцять четверте листопада, шість днів до здачі квартири. Вона вже вся пофарбована. Ще вчора завершили це. І сьогодні я вже встиг розмітити і підрізати плитку. Зразу всю, щоб потім одним махом її покласти. От. Тут в коридорі те саме. Ну, вона тут і була розмічена, підрізана, я ще її просто зняв. Але тут все підготував, вчора ще загрунтував, пофарбував оцей люк разом зі стіночками. Тепер там просто чорна діра. Все ж краще, ніж хто зна що. Бо коли чиститься сажею, все одно забруднюється в чорне, то краще зразу в чорне пофарбувати, тоді не забруднюватиметься.
От. І он ті плиточки. Зараз піду почищу інструмент, яким підрізав, покажу теж. І буду замішувати клей і вкладати плитку. А отут в підвалі я все і підрізаю. Зручно, що можна срач розводити, скажімо так. Злив в підлозі он є, тож вся вода зайва, а вона все одно розтікається у всі боки і розбризкується, туди і зливається. І тут і так не те, щоб дуже чисто було, тож можна спокійно працювати. Такий станок після роботи треба зразу промивати, бо стружка, яка утворюється під час розпилювання, вона вся і в шлангочках осідає, і в ванночці, і в насосику. Якщо її зразу не промити чистою водою, то воно потім застигає як цемент. Тож зараз швиденько промию, оскільки вже підрізати нічого не треба, приберу тут і піду клеїти. І робити, і знімати мало виходить, тому так. Підсумок дня. Цю плитку переклав. Сохне. Завтра треба буде позбивати систему вирівнювання плиточки і затірку зробити. Так, ходімо далі. Тут. Ну що, сходу видно, почав підлогу вкладати. Вже просто пізнувато, треба додому їхати. От, творчий процес. І тут вже деяка частина лежить. От. Трошки часу зайняло підігнати отут під двері. Поки повиміряв, повирізав, бо, ну, звісно, прямих кутів у стін нема. Як побудували. Тому там підрізочки всякі різні з усіх боків. Ну, маємо, що маємо. Хоча оця стіна доволі таки рівна. От. Ну, і тут теж плитку вклав з цього боку. От вона теж вже готова. Сохне. Теж з системою вирівнювання. Теж треба буде затірку зробити. Ну і от якийсь обрізочок поруч можна покласти. Плитка і клік-вініл дуже схожі. Спеціально. Якось, не те, щоб спеціально підбирали щось приблизно схоже, а вийшло прям, ну, доволі близько. На завтра зранку планую закінчити, а після обіду мені наші орендарі мають допомогти дозібрати, ну не дозібрати, перенести сюди кухню, бо в одного таскати незручно. А я сподіваюся, підлогу вже вкладу. Ну, принаймні ту частину, де кухня стоїть точно, бо залишилось от тільки оцей шматочок. Нічого.
Це під частину з мийкою і посудомийкою, а під е, саму кухню тут вже готово. Можна ставити, в принципі. Треба тільки до того, як встановлювати, розетку тут зробити під плиту. І з цього боку, відповідно, оту під посудомийку. І ще так виходить, що тут вивід каналізації і води трошки не попадає, куди б нам хотілося. Він прям в куточку, а в нас мийка не в куточку. І ми переставляти її не дуже хочемо. Тож треба буде ще трошечки перенести оцей правий кран на той бік і каналізацію. Ну, звісно, по стіні, поверх, зараз проміряю, що туди влазить, що не влазить. Бо хочеться, щоб крани були за все ж таки шафою мийки, щоб туди легко був доступ, підключити, відключити, перекрити. Ну і відповідно каналізація там не так критично, але ж все одно. Поза шафами буду це прокидати. Ну, думаю, все норм буде. Зараз піду проміряю, завтра, може, по дорозі заїду в якийсь Баумаркт, подивлюсь, що там є, чого нема. Така історія. Ну, такі плани на завтра, такий прогрес за сьогодні. Сподіваюсь, завтра встигнути, що планую. Бо, в принципі, за сьогодні планував повністю підлогу покласти. Але я приїхав трошки пізнувато. І плитку поки повирізав, тут же ж теж випиляти, потім помити. Там поки вклав, тут поки все розмітив. Ну, час іде. Така історія. Ладно, побачимось наступного дня. Вже трохи пізно, підзніму вам. Сьогодні двадцять п'яте. Зранку не було коли знімати, тож перед виходом додому. Тут мало що змінилося. Познімав систему вирівнювання плитки і почав силіконіти. Але силікона вже було небагато. Треба буде докупити і доробити. Так. Бо сьогодні на вечір трошки часу лишилось, я вирішив посиліконіти, що можна. Бо в мене тут один день не буде, якраз цей силікон гарно встане. Засиліконів душову повністю. Весь периметр понизу. Плюс кутик. До речі, колір прям ідеально. Один в один, можна сказати, співпав. От. Просиліконів кутик і оцей від дверей теж. Бо там теж як попало було зроблено. Хотів було ще раковину зробити, але на ній треба міняти кран. А за краном завжди незручно. Тому я вирішив поєднати одне з іншим. Як буду міняти кран, тоді засиліконю. Бо завжди доводиться отам позаду мучитися, якщо його все одно знімати, то чом би і ні. Ну і основні зміни в цій кімнаті. Бо в ній підлога вже повністю готова, і крім того, ще я встановив дверцята.
От. Так. Вийшло це все в плані підлоги отак от. Ще, звісно, будуть плінтуса. Е, отак перехід на плитку вийшов. Плитка ще не затерта, тільки система вирівнювання знята. Але периметр я вже підсиліконив. Бо стик буде, ну, стик силіконом зроблено. Різних поверхонь. І е, біля плитки оцей весь периметр кліквінілу, він проклеєний, щоб він нікуди звідси не дівався. Ну, той шматочок ще з учора був зроблений, а це вже за сьогодні. Так. Ну і коли дійшов до цієї стінки, то вирішив, що, мабуть, треба й дверцята поставити, щоб вже до них нормально підійти підлогою. Е, у цих дверцят, ну, такі пластикові, самоклеєні, е, німецькою ляйште, українською, мабуть, лиштва чи добори. Я вирішив їх не клеїти, тому вмазав, можна сказати, ці дверцята по периметру повністю. Вона якраз висохне, потім приїду, підшкурю цей периметр, трошечки підфарбуємо і будуть прям вмазані в стіну. Виглядає непогано. Подивимось, чи будемо ми дерев'яну раму цю фарбувати, чи прям так і залишимо. Бо, можна сказати, це не баха фіча. Виглядає ніби непогано. А там ще подивимось, що ми з ними будемо робити. Але поки що хай буде так, пофарбувати завжди можна. Вони з ручечкою, з ущільнювачем по периметру. Тож можна спокійно закривати, бо та зона, ну, не прям вулиця, але прохолодна. І от я її зараз відкрив, звідти холодне повітря зразу потягнуло. Це відносно дешеві дверцята, але тут, ну як дешеві, на свій розмір вони дорожчі, ніж звичайні. <laughs> Але там вибору не так багато, ну, маємо, що маємо. Доводиться використовувати, що є. Отак от. Ну і далі вже треба буде займатися встановленням кухні, батареї, поміняти ремінь на ролетах, ну, купа дрібниць, електрика. Це вже, мабуть, на четвер, бо завтра мені треба у справах з'їздити по роботі. І замовив е, от сюди спеціальний такий хитрий сифон, який з переносом горизонтальним. Там така пласка, ну не гофра, але плаский канал спеціальний, який не завужує діаметр і переносить на двадцять п'ять сантиметрів в бік, що мені, в принципі, якраз і треба. От. Тож, сподіваюсь, він вчасно прийде. Ну от і наступний день вже майже скінчився.
У нас тут наразі гарний захід сонечка. Сонечко вже дуже раненько і близенько сідає. Вже не видно, щоб над озером прям було, вже ближче сідає. О, зима скоро. А я тут потихеньку почав купу дрібниць робити. Ну, по-перше, ви вже бачите, що тут є ремінь, причому він новий. То я вже встановив сюди всі накладочки, замінив ремінь на новий. Якраз знімав е, оцю кришечку спеціально. Залишилось її тільки під е, силіконіти, ну, скоріш за все, точніше, підакриліти. І помітив, коли працював, що забули пофарбувати оцю площину. Тож її ще треба буде теж підфарбувати. Ну, але це дрібниці, бо ще треба все одно підфарбовувати отам кругом цього лючка чи кругом цих дверей. Я сьогодні ще другим шаром, де шпаклівочка підвтянулася, пройшовся, підзашкурив. Ну, може, на вечір ще й встигну пофарбувати. Е, і розетками зайнявся. Поставив вже всюди розетки, де вони нічим не закриті. Ну, тобто, де вони прямо на стіні стоять. От. А там, де ще буде декоративна панель, як отут, там ще не робив. Але вже, в принципі, деякими з них можна користуватися. <laughs> Цією, отут внизу для посудомийної машинки. І я, в принципі, планував оці підрозетники просто заглушками закрити. Це єдині два підрозетника, які тут були з самого початку. Там була одна розетка і вимикач світла. Але ж вимикач світла переїхав тепер от сюди, він тепер буде тут. Там поки що просто клемами постійно включено. Але там були глибокі підрозетники, було місце, тож я вирішив, що ставити заглушки, поставлю розетки. Чи їми хтось користуватися буде чи ні, то вже інша справа. Але вони тут будуть. Ну і поки було видно, зробив собі гарне світло. Повісив сюди оцю прямокутну люстру. Ми її сюди планували. По суті, в нас на кожній кухні така прямокутна люстра висить наразі. В тому числі і тут. Вже доволі непогано світло надає, але на робочих поверхнях буде мало, тому в нас же ж тут по електриці і заплановано. Оця розетка, наприклад, вона ж не просто так там. Вона буде через вимикач знизу, і в неї буде включено додаткове світло над робочою поверхнею, яке буде під навісними шафами. Таким от способом вирішили зробити. І така сама конструкція отут буде над раковиною. Там теж одна розетка, один вимикач. І верхня розетка, вона через вимикач, вона не напряму. Щоб можна було зручно собі включати-виключати світло над робочою поверхнею.
Ще на сьогодні плани. Зараз спробую, ну не спробую, а точно все поприбираю, бо поки що робив розетки і насмітив. І хочу попросити зараз нашого орендаря, щоб він поміг мені затягти сюди шафи, щоб я їх поставив якраз під стінку, підкинув столешку і приклеїв до стіни оці панелі. Вони якраз, поки мене завтра тут не буде, нормально приклеяться, і можна буде прийти і доставити розетки, довстановлювати кухню. І коли вже буде стояти кухня, кругом неї робити плінтуси. Хочу спочатку теж зробити отам в ніші плінтус, а потім вже вішати батарею, щоб одне одному менше заважало, щоб зручніше було працювати. І, можливо, якщо лишиться час, ще затру плитку затиркою. Оцю внизу і отам в коридорі. Ну, а поки що піду прибирати.